Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Комунальники вивільняють колодязі зливової каналізації для прийому талого снігу. Кременчуцькі рятувальники переймають досвід британських колег та кременчужан запрошують реєструвати шлюб в день закоханих.
Цьогорічна зима дуже непередбачувана. Хуртовини й заметілі змінюють морози, а за ними плюсова температура та дощі. Тож, аби запобігти затопленню міста, бригади працівників шляхового ремонтного будівельного управління разом із спецтехнікою з 6 години ранку розчищають решітки зливової каналізації від снігових завалів.
Так як наступила відлига і розпочалося сніготанення, для ліквідації недопущення підтоплень міста працівниками нашого підприємства здійснюється розчистка мереж зливової каналізації від снігу. Задіяно сьогодні 4 бригади, так як дві мобільні і дві з технікою, які розчищають в місцях, де скупчується вода, звільняють доступ від снігу та льоду до мереж зливової каналізації. Задіяно 6 одиниць техніки і більше 20 робітників, дорожніх робітників.
За прогнозами синоптиків, тепла погода протримається ще деякий час. Тому комунальники приділяють особливу увагу решіткам зливової каналізації, аби тала вода не застоювалась і не перетворилась з приходом морозів в ожеледицю.
Також ми йдемо за планом графіком, який встановлено у нас пріоритети, місця, де постійно скупчується вода. І також реагуємо на звернення мешканців, де за телефоном, де відбувається якесь скупчення води чи забиваються решітки, миттєво реагуємо, мобільні бригади виїжджають, розчищають.
Роботи по розчистці решіток сьогодні продовжуватимуться і після 11 години ночі, коли рух транспорту на дорогах міста зменшиться. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Понівечені автівки, десятки рятувальників, за легендою є й постраждалі. Сьогодні кременчуцьким рятувальникам проводять практичні навчання колеги із Великої Британії.
Гарнізон Полтавської області заключив договір про співпрацю із рятувальною організацією Великобританії «УКРО» та шотландською рятувальною організацією «СЕРА». Британські фахівці приїздять до Кременчука вже другий рік поспіль. Вони спеціалізуються на допомозі постраждалим під час автомобільної катастрофи.
Ми, рятувальники України, у нас специфіка більш розширена. Ми виїжджаємо на різні надзвичайні ситуації. Це і пожежі, і аварії природного, техногенного характеру, і дорожньо-транспортні пригоди. То у Великій Британії там функції рятувальники більш цільові. І от дані рятувальники, що до нас прибули, вони займаються Тільки ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Сьогодні моделювали ДТП із кузовами старих автомобілів. Окрім практичної частини, іноземні рятувальники проводять і лекції.
We've worked in other countries and we
Ми відвідуємо різні країни і бачимо різні моделі роботи. Сподіваємось, що та модель, яку ми привезли сюди, буде розповсюджуватись по рятувальним станціям України і інших країн.
Та окрім досвіду з порятунку постраждалих, британці привезли колегам цінні подарунки.
Вони прибули на трьох пожежно-рятувальних автомобілях, які незабаром стануть на чергування до гарнізону Полтавщини. Один з цих автомобілів прибуде іменно до міста Кременчуга, саме до цього підрозділу, це саме 14-та державна пожежно-рятувальна частина. Вони привезли нам велику кількість гуманітарної допомоги, яка заключається і в одязі, і в спорядженні.
Приїхали іноземні фахівці на 5 днів. За цей час вони проведуть навчання із рятувальниками Полтави, Кременчука, Лубен і наприкінці влаштують змагання.
Friday there will be.
У п'ятницю будуть змагання у Полтаві. Це будуть перші в Україні змагання по витягуванні постраждалих із заблокованих автомобілів. Наразі такі змагання проходитимуть лише у Полтавській області. Та сподіваємось, що це розповсюдиться на всі регіони країни.
Навчання продовжаться завтра. Рятувальники будуть розпилювати автомобіль із умовним постраждалим. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У День усіх закоханих 14 лютого Кременчуцький РАЦС долучиться до акції Міністерства юстиції «Кохання поза часом 2019». У цей день РАЦС працюватиме з 8 до 24 години. Усі, хто попередньо подав заяви про реєстрацію шлюбу, або ті, хто має бажання скористатися послугою «Шлюб за добу», зможуть скріпити свої відносини у найромантичніший день року.
Всі бажаючі, які мають намір зареєструвати шлюб, подати заяву на реєстрацію шлюбу в атмосфері кохання і романтики, ми запрошуємо до нас. Окрім того, всі бажаючі можуть скористатися такою послугою, як шлюб за добу. На сьогодні у нас уже прийнято 13 заяв. Тобто реєстрація буде відбуватися і по раніше поданим заявам на державну реєстрацію шлюбу, і навіть можемо прийняти заяву і відповідно до документів, звичайно визначених чинним законодавством, подати і зареєструвати в день подання відповідної заяви. Тобто в один день наші наречені можуть і подати заяву, і зареєструвати, але в відповідності повинні бути документи.
У цей день можна буде не лише зареєструвати шлюб або подати заяву, а й урочисто відзначити заручини чи ювілейне весілля.
Ми також готові і запрошуємо відзначити, провести ювілейні весілля.
Це весілля, що має таку назву «Весілля для одружених». Ті пари подружні, які зареєстрували шлюб і рік назад, і 2, і 3, і 10, і навіть 50 років, можуть у нас скористатися такою послугою, як ювілейне весілля. Якщо хочуть в атмосфері романтики, кохання і в нашому відділі запропонувати руку і серце, як наречений, так і наречена, зробити якісь незвичайні сюрпризи, ми також чекаємо, наші двері відчинені.
Тож у день всіх закоханих кременчужани та мешканці сусідніх регіонів зможуть скористатися вищеназваними послугами і зробити цей день справді незабутнім. Організатори зазначають, на відвідувачів у цей день чекатиме чимало романтичних та яскравих сюрпризів. Долучився до акції і кременчуцький ЦНАП. Молодята, що змінюватимуть прізвище після укладання шлюбу, зможуть 14 лютого подати заяву на зміну паспорта.
У день всіх закоханих, 14 лютого, у ЦНАПі міста Кременчука з 8 ранку до 8 вечора можливо буде одразу після укладення шлюбу оформити документ щодо зміни або отримання нового паспорту у зв'язку із зміною прізвища. Жителям Кременчука необхідно лише зателефонувати попередньо для того, щоб узгодити пакет документів. Ця процедура буде займати 10-15 хвилин, не більше.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За останні 10 років Кременчук суттєво змінився, і найбільше це помітно по центральній частині міста. 10 Years Challenge у Кременчуці продовжується, і сьогодні ми поговоримо про сквер імені Олега Бабаєва. Історія зеленого осередку в центрі міста розпочалась ще в 50-ті роки минулого сторіччя у післявоєнний час.
Мало кто знает, что раньше на месте этого сквера в довоенное время был рынок.
Мало хто знає, та раніше на місці цього скверу у довоєнний час був ринок. Потім у 50-51 році тут почали з'являтися лавки і ґрунтовно облаштовуватись сквер.
Потом в 51 году здесь начали появляться лавочки.
Тобто з'явилися газони, клумби і почалося його озеленення.
А на місці фонтану, через п'ятикутну форму якого в народі сквер називають Пентагон, була звичайна клумба. Та часи йшли, змінювалось все навкруги, і сквер також змінювався.
До реконструкции здесь стояли деревянные лавочки, такие полуразваленные уже.
Тут стояли дерев'яні лавки напіврозвалені. Сквер був тоді у цілковитому запустінні.
В последнее время сквер был в запустении.
Лежала тротуарна плитка на ті часи стандартна, котра вже також була розбита.
Лежала тротуарная плитка по тем временам стандартная, которая уже тоже разваленная была.
В 90-ті роки, можливо, хто пам'ятає, сквер був місцем збору наркоманів та алкоголіків. Люди обходили його десятою дорогою.
Последние года, 90-е, может быть, все помнят, это место было сбора наркоманов, алкоголиков.
Освітлення майже не було, а вже після реконструкції це, напевно, найулюбленіше місце відпочинку всіх кременчужан.
Люди обходили десятой дорогой.
Після реконструкції у сквері з'явився світломузикальний фонтан, нові лавки та плитка і яскраве освітлення. Завдяки системі автоматичного поливу в теплі пори року на жителів міста тут завжди чекають зелені газони та уквітчені клумби. Окраса Кременчука, музикальний фонтан цієї зими вперше не припиняв свою роботу. Замість звичайного тентованого перекриття на ньому з'явилась яскрава світлодіодна композиція.
Хлопці знайомі приїхали з Чехії.
Ребята приехали с Чехии, приезжали, говорит, буквально на полгода приехали, город не узнали, говорит.
Розповідають, їхали всього-навсього на півроку, а приїхали і місто не впізнали. Кажуть, гарно, від Європи взагалі нічим не відрізняється.
Красиво, говорит, от Европы, говорит, ничем не отличается.
Така краса доступна кременчужанам завдяки спільній та сумлінній роботі міської влади та комунальників міста. А для любителів псувати красу є особливе попередження.
Ну, а для вандалов просто говорим, ребят, у нас поменяли камеры сейчас, качество хорошее, не советовал бы.
А для вандалів просто скажемо: хлопці, зараз оновили камеру спостереження, якість зображення гарна, не раджу.
Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Перед Новим роком у литовському місті побратимі Кременчука Алітусі встановили ялинки з братських міст, в тому числі і Кременчуцьку. А от оздоблювали новорічне дерево іграшками, які власноруч зробили кременчуцькі діти. Сьогодні їх нагороджено грамотами від посольства Литовської Республіки.
Ніщо інше, ніж такі речі, які виготовлені руками дітей, руками наших майстрів, не дають, мабуть, змогу зрозуміти душу, мислення іншого народу. І я дуже вдячна вам за те, що ви це зробили, що знайшли для цього час, знайшли можливості і достойно представили і свою творчість, і творчість міста Кременчука на міжнародному рівні.
Під оплески юних кременчуцьких майстрів відзначили грамотами.
Горпінченко Марію. І Горпінченко Віктор.
За
Тоді за дитину.
двох дітей. Дякую вам.
А на завершення зробили спільне фото на згадку. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
23 січня Кременчук попрощався з добре відомим в Україні тренером Іваном Смородським. Свою трудову діяльність Іван Юхимович розпочав тренером-викладачем з легкої атлетики в 1973 році по закінченню Черкаського державного педагогічного інституту. Виховав не одне покоління кременчуцьких спортсменів, очолював дитячу юнацьку спортивну школу «Авангард». За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту був нагороджений подякою міського голови Віталія Малецького. Його колега Наталія Крамаренко більше 20 років працювала з Іваном Юхимовичем, товаришувала з його родиною, тож, не стримуючи сліз, розповідає, спортивна громада Кременчука втратила дуже шановану людину.
Працював він директором плідно, добре працював. Іван Єфимович присвячував своє життя спорту і дуже багато приділяв уваги популяризації видів спорту, не тільки легкої атлетики. Сам він був легкоатлет, але ж велоспорт розвивався дуже добре, греко-римська боротьба і інші види спорту. Все життя він поклав На щаблі спорту.
Іван Смородський не працював у спорті, він ним жив. І навіть коли вийшов на заслужений відпочинок, став тренером-викладачем призерки світу Ольги Ляхової. Сьогодні Оліна мама Тетяна Ляхова пригадує, Іван Юхимович був дуже чесною та порядною людиною. Ще 5 січня Оля востаннє тренувалася зі своїм наставником.
Она прибегала всегда в последний момент, ну там последнюю минуту, там на 10 часов, значит, она там 10:01 прибегает.
Вона прибігала завжди в останні хвилини. Наприклад, о 10-й годині тренування вона о 10:01 прибігає, а Іван Юхимович о пів на 10 вже її чекає.
Иван Ефимович уже 9:30, он уже ее ждет.
Вона каже, мені так незручно, Іван Юхимович за півгодини приходить, готується, а я, як завжди, запізнююсь.
Она говорит: мне так неудобно, Иван Ефимович за полчаса приходит, готовится, а я <laughs> как всегда опаздываю.
І ось в останній день, 5 січня, Оля востаннє була на тренуванні з Іваном Юхимовичем.
И вот последний день, получается, 5 января, вот последняя тренировка.
Помер Іван Смородський на 69-му році свого життя, так і не встигнувши отримати звання заслуженого тренера України. Та в пам'яті колег по роботі, друзів та знайомих залишиться назавжди.
Ми зв'язані спортом, біговою доріжкою, роботою, сім'ями. Коли женився Іван Юхимович, то мій чоловік, Крамаренко Леонід Іванович, його друг найкращий, ми гуляли на свадьбі і взяли з них приклади, теж своє життя об'єднали.
Я вот вспоминаю Ивана Ефимовича. У меня сразу
Я коли згадую Івана Юхимовича, у нього в руках одразу мікрофон.
микрофон, у него в руках микрофон, и если кто-то бежит, соревнования, там веселые старты проводят, Иван Ефимович о каждом спортсмене, он все знает, он все помнит, там бежит, там чемпионка Украины, двукратная чемпионка там Полтавской области, там.
І коли хтось біжить, змагання, наприклад, веселі старти проводять, Іван Юхимович про кожного спортсмена усе знає, усе коментує. Наприклад, біжить чемпіонка України або дворазова чемпіонка Полтавської області. І усі її звання називає. А глядачі слухають і думають, о, такі знаменитості біжать.
Как человек.
Як людина – прекрасна людина, як фахівець – відмінний фахівець. Завжди міг пожартувати, вмів знайти потрібні слова для підтримки дітей. З ним було весело працювати.
Пам'ять про заслуженого тренера Івана Смородського Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» з березня цього року започатковує спортивні змагання, які з часом мають стати традиційними. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Всім привіт! З вами юні журналістки медіа-центру «Зоряний ТВ» Олеся, Софія і Анастасія.
Ми поговоримо про історію створення бібліотеки, перспективи, актуальність та ще багато цікавого. Залишайтесь з нами.
Юні журналістки медіа-центру «Зоряний ТВ» роблять впевнені кроки для опанування журналістського фаху. Спілкуються з відомими людьми та беруть участь у фестивалях навіть поза межами Кременчука.
В студії діти навчаються правильно задавати питання, вони навчаються фотографувати, знімати відео, вони починають вести свої блоги. Навіть в інстаграмі сторінку вони вже ведуть самі.
Здійснили черговий візит цього разу до працівників Центральної міської дитячої бібліотеки. Радо зустрівши юних журналістів, бібліотекарі провели пізнавальну екскурсію, відповіли на всі запитання.
Розкажіть, будь ласка, яка ваша улюблена книга?
Я вважаю, що улюблена книга – це та книга, з якою ти познайомився ще в дитинстві. Я багато читала в дитинстві, мені батьки багато читали в дитинстві. Я пам'ятаю книгу, яка вразила мене найбільше, і я її Досі інколи перечитую, а також читала своїй дитині, це книга Крилова «Кот Василій».
Це вже мій не перший досвід, тому мені було трохи простіше. А мені дуже тут сподобалося, тут дуже затишно, і я обов'язково прийду ще раз.
Своїми враженнями від спілкування з журналістами медіа-центру «Зоряний ТІВІ» поділилася директор Центральної міської дитячої бібліотеки Ірина Вологодська.
Мені було дуже приємно поспілкуватися з маленькими професіоналами своєї справи. Юні журналісти підготувалися. Питання були дуже цікаві, дуже змістовні. Я намагалася відповісти щиро і як це воно є насправді. Мені приємно було з ними співпрацювати. Вважаю, що це майбутнє покоління журналістики.
Бажаємо успіхів майбутнім журналістам у всіх починаннях. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Останній день січня, за прогнозами синоптичними, буде без опадів. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 4, вдень від мінус 1 до 0. Дякую, що з нами. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги вже за добу. Не пропустіть.